Всім привіт-привіт! З вами Марина. Ви на каналі Rina_Stitch_Time. І для початку, перед тим як почати розповідати вам про нові ігри, хочу привітати вас з новим 2024 роком, переможним роком. Побажати вам якнайшвидшої перемоги, щоб ваші рідні та близькі були живі та здорові, щоб усі, хто не вдома, повернулися додому, щоб все у вас було добре і нехай якнайшвидше настане наша перемога. Тож, давайте тепер повернемося до наших ігор. І так, першим у нас буде наша нова гра Вишивальне Уно. Ось так. Тут я собі напечатала шпаргалочку, роздрукувала. Так, давайте розкажу вам. Так, правила. Значить, перше у нас йде. Завдання будуть видаватися раз на тиждень в понеділок. Тягнути будемо по дві карти, тобто основна і додаткова. В колоді 4 кольори. Йде у нас другим пунктом. В колоді 4 кольори. Беремо на кожен колір процес, тобто 4 процеси на кожен колір, а кольори у нас тут йдуть червоний, зелений, жовтий і синій. Або ж можна брати два процеси на два кольори. Ну, тобто там на жовтий і на зелений один процес, а на червоний і синій інший процес. Всього виходить два процеси на два кольори. Так. Норми хрестиків від 100 до 900 хрестиків, плюс будуть додаткові завдання по бонусним картам. Всього в колоді 112 карт, поки що вирішено грати в половину колоди, тобто на 56 карт, а потім можемо взяти другу половину карт і грати далі. Чому вирішено брати половину? По-перше, всі 112 карт в мене фізично не влізуть в руку, щоб їх тасувати, це по-перше. По-друге, в Наскільки я пам'ятаю, то в нас 52 чи 53 тижні в році. Здається, 52. Тобто 56 карт, це в нас виходить гра трошки більше, ніж на рік. Тобто це вже багато може і набриднути за рік. Так, щось в мене карта не тим боком. Отак. Думаю, буде нормально. Так, далі йдуть у нас бонусні карти. Всього їх, так як колоди дві, то бонусних карт йде 8 штук. Цих, здається, тільки 4. Ну, коротше, в кожній колоді їх по 2 штуки на цих йде 4 штуки. І в тій, і в тій колоді. Ще деяких теж іде 4 штуки, а деяких іде так. Тут у мене неправильно, тут цих... А ні, 4, чого ж неправильно? Правильно, 4 нолики в нас іде в кожну колоду, на кожен колір. Значить, так, підемо по порядку. Бонусні карти. Перша карта у нас іде плюс 4. Це в нас, значить, витягуємо додаткову карту, яка визначить колір роботи, і вишиваємо плюс 400. Наприклад, випало 200 на зеленому процесі. Значить, 200 плюс 400 на зеленому вишиваємо. Така в нас карта. Далі йде в нас ось така розподільча шляпа. На кожному процесі з 4 по 300 хрестиків. Ну, якщо ви будете брати, ну, хоча і так, і так виходить 4, та? Вірніше, ні. Так, якщо 2, то на кожному з двох процесів по 300 хрестиків. Далі у нас йде ось така карта, тут у нас просто йдуть кольори і такий типу дядько. Може й тітка. Це в нас джокер. Кидаємо кубик, кількість хрестиків, колір карточки визначає сам учасник. І ще плюс 200.
Тобто до тої цифри, яка в нас випаде на кубику, додаємо плюс 200 хрестиків. Далі нолик – це в нас вільний вибір процесу, неважливо, який колір карточки. Норми визначаємо кубиком. Далі ось така карта, заборона ходу. Кидаємо кубик і визначаємо кількість хрестиків на процесі. Далі така карта зі стрілочками, це хід назад. Вишиваємо попередній процес, норми такі ж самі, які були на попередньому процесі. Тобто повторюється відшив. І ось такі у нас карти. Плюс 2. Це значить, якого кольору карточка, такий і процес. Кидаємо кубик і плюс 200. Наприклад, 600 хрестиків випало, так, нам випало, наприклад, 600 хрестиків, і випадає ось ця карта, то це ще зверху плюс 200, і того вишиваємо 800. Ось такі в нас бонусні карти, наші правила. Так, правила я вам розказала. Карти у нас ось такі Гаррі Поттер. Купувала на AliExpress. І давайте зараз я подивлюся, чи вони в мене не всі там догори дригом. Бачите, кожна цифра в нас йде по дві, тобто може випасти двічі один і той самий процес. Так, наче так, все нормально. Все нормально. Так. Ну що, давайте тасувати наші карти і витягувати перші дві. Поки тасую, розкажу вам, що у нас ще планується у нашій спільноті, які ігри. Ще ми будемо грати в подорож Україною. Віка Онацько буде вести. Вона там дуже цікаво придумала. Там будуть екскурсії і так далі, і багато цікавого буде розповідатися. Завтра ввечері вона викладе перше завдання. Тож чекайте, ще в нас квіткові хрестики будуть далі. Будуть у нас 65 завдань, які я витягну наступними. І буде подорож Європою. Ще у нас СВ Дракончики, теж Віка веде. Так, чому в мене ці наче перевернуті?
Ось так розвернути треба. Так. Гарненько треба тасувати, щоб випало щось нормальне. Бо колода велика. Так. Все розтасуємо. У нас додалися вже новенькі учасники в наші ігри. Тож, думаю, буде цікаво, і ми і надалі чекаємо ще нових людей, нових учасників. Так, ну, думаю, нормально. Давайте будемо із середини діставати, так буде цікавіше. Так, що у нас тут випадає? О, 400 хрестиків на синьому процесі. Давайте перетасуємо і дістанемо другу карту. Теж десь із середини. Угу. І 200. Так. 400 і 200, і того 600 хрестиків на синьому процесі. Тобто випало у нас без бонусу. Так. Випало в нас без бонусу поки що. Просто відшиваємо хрестики. Всього 600 хрестиків на синьому процесі. Це ж у нас синій колір. На синьому процесі. 600 хрестиків. Так. Тепер ми будемо... Зараз я оце буду класти сюди, а відіграні карти ми будемо класти в колоду. Сюди в коробочку, щоб вони нам не попадалися більше. У нас там ще є таких дві. Бо тут кожного кольору по дві циферки. Так, це є. Це теж кладемо сюди.
Ось так. І так, 65 завдань. Ледь кубики не взяла. Давайте дістанемо. Давайте оцю будемо брати. Так. Зараз. Зараз подивимось, що у нас тут на цьому папірці випало. Вишити 400 хрестиків на роботі, де є відьми, колдуни, дракони, фентезі. Ось такі у нас 65 завдань. Що ж, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Ще раз всіх зі святом. Сьогодні у нас і водохреща, до речі, теж вітаю зі святом. Всім бажаю здоров'я, щоб не хворіли і щоб все було добре. На цьому всім па-па. Дякую за перегляд. Побачимось в наступному відео на наступному тижні.